Я збільшила свою зарплату з п'ятнадцяти до сорока тисяч гривень, але все одно знецінюю всі свої досягнення. Що мені робити? Обов'язково підпишіться, я поки що розкажу. Кожна людина приходить в цей світ із певною ціллю і місією, і в кожного з нас є своє призначення. Тобто ми створені, щоб служити один одному і Всесвіту. І відповідно, в залежності від того, наскільки ви є корисними для Всесвіту, ви отримуєте відповідно матеріальні і духовні блага. Якщо ви вже зрозуміли, то гроші не являються мотиватором для людей. Тобто, хто женеться за грошима, досить часто просто нещасливий. Щастя для кожної людини – це в першу чергу емоції. Емоції радості і насолоди. І так влаштовані люди, що в односторонньому порядку ми не можемо отримувати емоцію, тобто ми маємо ними обмінюватися. І коли ви щось даєте, ви щось отримуєте взамін. Тобто, якщо ви, припустимо, робите якусь позитивну дію для когось, ви отримуєте взамін вдячність, або ж це позитивні емоції, або ж гроші разом з емоціями. І гроші – це тільки наслідок вашої діяльності і мірило вашої корисності цьому світу. Вони є інструментом для втілення в життя ваших бажань і цілей. І от чим раніше ви зрозумієте своє призначення, ціль і місію, тим раніше ви почнете втілювати все це в життя і ставати, звичайно ж, щасливішою. Так що, якщо не задоволені життям, потребуєте допомоги у вирішенні ментальних проблем, реєструйтесь до мене на консультацію. Залишити заявку на консультацію можна в Інстаграм або ж на моєму сайті. Посилання знайдете в шапці профілю. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.